В архівних фондах Служби зовнішньої розвідки України містяться документи, що свідчать про те, як у 1980-х роках органи КДБ УРСР пильно відстежували діяльність представників української діаспори, спрямовану на привернення уваги світової громадськості до Голодомору в Україні 32-33 років, і намагалися всіляко перешкоджати цьому. У циркулярах і вказівках з Києва до обласних управлінь КДБ йшлося про те, які необхідно вжити агентурно-оперативні заходи для протидії ворожим акціям закордонних наццентрів. На початку 1980-х років із резидентур КДБ СРСР у США, Канаді та деяких країнах Європи почали надходити повідомлення про те, що українські емігрантські організації вирішили консолідовано привернути увагу світу до Голодомору в Україні. Відтак розпочали підготовку до вшанування жертв цієї жахливої трагедії та злочинів сталінського режиму. Серед архівних документів знайдено лист під назвою «Про антирадянські задуми закордонних ОУН», датований 2 червня 1983 року. Він був підписаний головою УРСР Степаном Мухою і адресований усім начальникам управлінь в областях. У ньому йдеться про те, що 10 березня КДБ, цитую, вже орієнтував про ворожі акції оунівців за кордоном у зв'язку з 50-річчям так званого штучного голоду в Україні. Ці фрази в документі навмисно взяли у дужки, щоб іще раз підкреслити. Про жоден ювілей не може йтися. То був не штучний голод, а спричинений посухою, неврожаєм та певними перекосами у політиці на селі. То був так званий голод, а не масштабний голодомор. Як приклад такої діяльності у документі наводиться історія про активіста Союзу українців у Великій Британії з англійського міста. У КДБ перехоплювали і читали його листи до родичів, які жили на території Донецької області. У листах він просив надати йому допомогу в отриманні списків усіх тих, хто помер у 33-му році. При цьому він рекомендував родичам діяти конспіративно, певним чином легендувати перед оточенням свій інтерес. Мовляв, це робиться для того, щоб поминати померлих у місцевих церквах. Цей факт у КДБ трактували як цілеспрямоване збирання відомостей про жертв Голодомору. З огляду на це наказували вжити заходів для недопущення витоку за кордон такої інформації.
використовуючи агентуру, довірених осіб та інші оперативні можливості. Інший документ, який невдовзі так само розіслали в усі обласні управління КДБ УРСР, мав назву «Витяг із заходів щодо протидії ворожим акціям закордонних наццентрів у зв'язку з 50-річчям так званого штучного голоду на Україні», затверджений 28 червня 1983 року головою КДБ УРСР. Одним із заходів передбачалося підготувати і направити за кордон кілька десятків досвідчених агентів, яким мали поставити завдання здобувати інформацію про задуми і конкретних виконавців ворожих акцій закордонних ОУН. На рівні з цим планувалося здійснювати цільове опитування радянських громадян, які поверталися з поїздок за кордон, щоб дізнатися, що їм могло бути відомо про підготовку таких акцій. Крім цього, ставилося завдання стежити за іноземцями, які приїздили до УРСР, на предмет виявлення з їхнього боку зацікавлення питаннями Голодомору. Тих, хто проявляв підвищений інтерес, забирати в активну оперативну розробку, а під час виїзду з СРСР піддавати ретельному митному догляду, щоб не провезли якісь матеріали, списки, документи, світлини. Так само націлювали контролерів оперативно-технічних підрозділів виявляти спроби передавання лініями міжнародного телефонного зв'язку подібних відомостей. Загалом заперечення Голодомору та замовчування цього питання було доволі організованою кампанією з дезінформації, що проводилася радянською владою за участі спецслужб. У неї вкладали великі гроші, здійснювали численні заходи як усередині країни, так і за кордоном залучали письменників, журналістів та інших діячів. Більшовицько-комуністична влада дискредитувала тих людей у світі, які намагалися докопатися до істини. Але правду про цей масштабний злочин так і не змогли приховати. Після здобуття Україною незалежності реальна картина цієї трагедії була досліджена і стала надбанням гласності. У Росії політика заперечення і замовчування Голодомору в Україні триває й донині. Друзі, сьогодні як ніколи важливо берегти правду і не давати історії повторюватися. Наш YouTube-канал щодня працює, щоб викривати злочини радянського минулого та показувати, як ця імперська машина досі намагається нищити нашу Україну. Ми говоримо про те, про що мовчали десятиліттями: Голодомор, репресії, депортації, знищення культури і як ця спадщина живе у сучасній війні Росії проти України. Проте вести таку справу нелегко. Для створення якісного контенту потрібні ресурси на техніку, монтаж, дослідження архівів, інтерв'ю з істориками та очевидцями, а також на час команди, яка працює над відео.
Ми робимо це не заради прибутку, а щоб кожен українець знав свою історію, а кожен глядач у світі бачив, хто насправді стоїть за злочинами проти людства. Саме тому ми звертаємося до вас із проханням підтримати наш канал. Ваша фінансова допомога має величезне значення. Це не просто донат, це ваш вклад у боротьбу за правду та за майбутнє України. Підтримати нас можна за допомогою донату на банку «Монобанк» у посиланні під відео.